Привіт, дорогі глядачі каналу Побутові Хроніки. Сьогодні поговоримо про кулінарію часів Великої депресії. Це був період, коли люди змушені були виживати на мізерному раціоні. тисяча дев'ятсот тридцяті роки принесли невідомі раніше виклики для звичайних сімей. Мільйони людей втратили роботу і змушені були забути про розкішну їжу. Але саме в ці важкі часи народилися кулінарні рецепти, які дійшли до сьогодні. Деякі з них навіть стали делікатесами в сучасних ресторанах високої кухні. Підтримайте канал лайком та підпискою, якщо ця тема вас зацікавила. Давайте розберемо, як наші предки виживали на хлібі та лойці. Їхня винахідливість у приготуванні їжі просто вражає уяву сучасної людини. Велика депресія розпочалася з краху фондового ринку двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Цей день назвали Чорним четвергом, і він змінив життя мільйонів американців назавжди. Безробіття досягло двадцяти п'яти відсотків, а ціни на продукти залишалися відносно високими. Звичайна сім'я могла витрачати на їжу лише п'ятнадцять-двадцять центів на день. Це змушувало господинь шукати найдешевші інгредієнти та максимально їх використовувати. Хліб, картопля, боби та лойце стали основою раціону більшості сімей. Але навіть ці прості продукти потрібно було купувати з великою обережністю. Господині вивчали ціни в різних магазинах та їздили через усе місто. Вони купували найдешевші шматки м'яса, часто це були кістки з невеликою кількістю. М'ясо ставало справжньою розкішшю, яку могли дозволити собі лише в особливі дні. Саме тоді з'явилася знаменита страва під назвою «Вода Гувера» на честь президента. Це був простий суп з води, цибулі та невеликої кількості овочів. Рецепт був настільки простим, що його могла приготувати навіть дитина. Вода доводилася до кипіння, додавалася покришена цибуля та будь-які наявні овочі. Іноді господині додавали картоплю, моркву або навіть листя одуванчика з подвір'я. Цей суп давав відчуття ситості, хоча поживних речовин було мінімум. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі страви раніше. Ще однією популярною стравою був так званий бідняцький пиріг або Depression Cake. Цей десерт готувався без яєць, молока та масла, які були надто дорогими. Основними інгредієнтами були борошно, цукор, сода та вода з невеликою кількістю жиру. Якщо вам подобається наш контент, поставте лайк та підпишіться на канал.
Макарони з кетчупом стали ще однією іконічною стравою тієї епохи. Звичайні макарони варилися та заправлялися дешевим томатним кетчупом замість соусу. Це давало хоча б якийсь смак та створювало ілюзію повноцінної страви. Сім'ї часто готували величезні каструлі такої їжі на кілька днів. Діти несли залишки до школи у маленьких баночках як обід. Багато хто згадував цей смак все життя як символ важких часів. Цікаво, що зараз подібні страви подають у деяких ретро-кафе як данину. Ще одним винаходом стали котлети з тунця та сухарів. Невелика банка тунця змішувалася з покришеними сухарями та водою чи молоком. З цієї маси формувалися котлети та смажилися на сковороді з мінімальною кількістю. Одна банка тунця могла прогодувати сім'ю з чотирьох-п'яти осіб. Картопляні шкірки, які зараз подають як закуску в ресторанах, тоді були способом. Господині ніколи не викидали картопляну шкірку після чищення овочів. Їх висушували, солили та смажили у духовці до хрусткості. Це була безкоштовна закуска, яка давала додаткові вітаміни та клітковину. Деякі сім'ї навіть збирали картопляні шкірки у сусідів та знайомих. Молоко часто розбавляли водою, щоб його вистачило на довший час. Одна пляшка могла прослужити сім'ї майже тиждень при правильному розбавленні. Хоча харчова цінність знижувалася, психологічно люди отримували відчуття нормального харчування. Діти часто не розуміли, чому молоко стало таким водянистим. Хліб став центральним елементом кожного прийому їжі і навіть перекусу. Господині пекли хліб самостійно, бо це було значно дешевше за покупний. Один батон домашнього хліба міг коштувати в три-чотири рази дешевше магазинного. Черствий хліб ніколи не викидався, а використовувався для приготування різних страв. З нього робили сухарі, додавали в супи для густоти або готували. Хлібний пудинг став справжнім хітом того часу серед економних господинь. Навіть крихти збиралися та використовувалися для панірування чи додавання в котлети. Поділіться у коментарях, які економні рецепти передавалися у вашій родині. Боби стали ще одним рятівним продуктом для мільйонів американських сімей. Вони були дешеві, поживні та могли зберігатися тривалий час без псування.
Сім'ї купували боби мішками та готували їх найрізноманітнішими способами. Квасоля з лойцем стала класичною стравою, яку готували кілька разів. Боби замочувалися на ніч, а потім варилися з невеликими шматочками лойця. Це давало білок, жири та відчуття ситості на довгий час. Консервування стало справжнім мистецтвом виживання для господинь тієї епохи. Влітку сім'ї намагалися заготовити якомога більше овочів та фруктів на зиму. Навіть найменші шматочки овочів йшли в справу для майбутніх заготовок. Господині вивчали рецепти консервування за найменшої кількості цукру та солі. Банки використовувалися по кілька разів, а кришки ретельно перевірялися на герметичність. Підвали та комори були заповнені рядами банок з різноманітними соленнями. Це був єдиний спосіб мати овочі взимку без великих витрат. Багато сімей виживали виключно завдяки таким домашнім заготовкам протягом холодних місяців. Кисля куляста капуста стала особливо популярною через довгий термін зберігання та вітаміни. Лойце або сало стало універсальним інгредієнтом для приготування майже будь-якої страви. Воно було значно дешевшим за масло чи інші жири тваринного походження. Господині використовували лойце для смаження, додавання в супи та навіть випічки. Навіть найменші шматочки лойця збиралися та перетоплювалися для отримання додаткового жиру. Цей жир зберігався в банках та використовувався протягом тижнів. Запах смаженого лойця став символом домашнього затишку того часу. Багато людей згадували цей аромат як спогад про дитинство навіть. Лойце додавало калорій та насиченості навіть найпростішим стравам з овочів. Картопля, смажена на лойці, була справжнім делікатесом для дітей тієї епохи. Ділитися у коментарях своїми спогадами про економні страви ваших бабусь. Суп з кісток став ще одним способом отримати максимум поживних речовин. Господині купували найдешевші кістки на ринку чи у м'ясника. Ці кістки варилися годинами для отримання насиченого бульйону з желатином. До такого бульйону додавалися будь-які наявні овочі чи залишки їжі. Один горщик такого супу міг годувати сім'ю два-три дні. Кістки використовувалися кілька разів, поки вони повністю не втрачали смак. Деякі господині навіть висушували та мелили кістки для отримання кальцію. Цей бульйон став основою для багатьох інших страв та соусів. Навіть зараз багато кухарів використовують подібні техніки для приготування справжнього бульйону.
Городництво стало життєво важливим навиком для багатьох сімей під час депресії. Навіть у містах люди намагалися вирощувати овочі на балконах чи маленьких. Картопля, цибуля, морква та капуста стали основними культурами домашніх городів. Насіння збиралося з попереднього урожаю або обмінювалося між сусідами. Кожен квадратний метр землі використовувався максимально ефективно для вирощування їжі. Діти вчилися доглядати за рослинами як частину сімейного виживання. Навіть бур'яни типу кропиви чи лободи збиралися та використовувалися в навикому. Домашні горіхи стали цінним джерелом білка та жирів для багатьох. Сім'ї збирали горіхи восени та зберігали їх цілу зиму як подик. Подеколи горіхи ставали єдиним джерелом жирів протягом найважчих місяців року. Кулінарія того часу дійсно об'єднувала родини та створювала особливу атмосферу. Приготування їжі стало колективним процесом, де брали участь усі члени сім'ї. Діти вчилися готувати з найменших років, розуміючи важливість кожного інгредієнту. Бабусі передавали секрети економного готування своїм онукам та невісткам. Сімейні обіди, хоч і скромні, були моментами єднання та підтримки. Люди ділилися рецептами та порадами з сусідами та друзями. Навіть найпростіша їжа готувалася з любов'ю та вдячністю за ці традиції зміцнили сімейні зв'язки та навчили цінувати кожен шматочок. Багато людей згадували ці часи як період особливої близькості. Зготування разом стало способом провести час та забути про повсякденні. Цікаво, що багато страв тієї епохи зараз подаються в дорогих ресторанах. Хлібний пудинг, суп з кісток, картопляні шкірки стали елементами високої кухні. Кухарі переосмислили ці прості рецепти та надали їм сучасного звучання. Концепція використання всіх частин продукту знову стала популярною. Серед екологічно. Багато сучасних кухарів вивчають техніки готування часів депресії для натхнення. Ресторани Farm to Table часто використовують принципи економного готування тієї епохи. Навіть консервування знову стало модним хобі серед міських жителів. Люди усвідомили цінність простих натуральних інгредієнтів та мінімальних відходів. Ці кулінарні традиції навчили нас поважати їжу та не марнувати. Отже, кулінарія часів Великої депресії показала неймовірну винахідливість людського духу. Люди навчилися створювати смачні страви з мінімальних ресурсів та інгредієнтів. Ці рецепти не лише допомогли вижити, але й об'єднали родини. Багато з цих страв стали частиною американської кулінарної спадщини назавжди.
Вони нагадують нам про важливість економності та творчого підходу до триті. Сучасні кухарі продовжують використовувати ці принципи у своїй роботі. Історія кулінарії тих часів навчає нас цінувати простоту та натуральність. Навіть у найважчі часи люди знаходили способи створювати щось прекрасне. Дякую за увагу до цієї важливої теми про кулінарну історію. Обов'язково підпишіться на канал "Побутові Хроніки" для більше цікавих історій. Поставте лайк, якщо відео було корисним та пізнавальним для вас. Напишіть у коментарях, які страви з тієї епохи готують, також поділіться, які економні рецепти передавалися у вашій родині. Через ваші історії допоможуть зберегти пам'ять про ці важливі кулінарні традиції.